Акція називається «Книга за життя». Це проект підтримку бійців. Цей проект проводився і минулого року спільно з Фундацією розвитку громад, громадською організацією. Тепер нас підтримує і Автомайдан України цього року, і інтернет-спільнота «Добрі справи», які теж долучаються із своїми книгами. Все дуже просто. Люди просто приносять книги, які ми можемо запропонувати іншим людям на благодійних ярмарках за певну благодійну пожертву. Ці кошти кидаються в скриньку і використовуються на потреби наших волинських бійців. Зараз на День Незалежності це вже, можна вважати, четвертий ярмарок у цьому році. І за минулі ярмарки було назбирано майже 2000 гривень, за які ми там купляли бійцям форму та іншу амуніцію. До цієї ініціативи можна долучитися шляхом принесення книг в Волинську обласну бібліотеку Олени Пчілки за адресою місто Луцьк, вулиця Шопена, 11, на другий поверх. Також є інтернет-спільнота в Фейсбуці «Книга за життя». Там можна відслідкувати всі ті книги, які є в нас в наявності, ми фотографуємо, туди закидаємо, і можна таким чином забронювати і придбати книгу. І запрошуємо кожну неділю на театральний майдан міста Луцька долучатися до наших благодійних ярмарків. Ми будемо виходити доти, доки нам буде дозволяти погода.